Усіх вітаю. Тут у мене один виноградик є. І на ньому трошечки горошнув. Бачите, от чуть-чуть, чуть-чуть. І треба його трішечки причепурити. Ось. Небагато, зовсім небагато, але трошечки треба. Тому давайте трошки причепуримо його. Це у мене фабричний. Чого фабричний? Тому що колись я робив одне замовлення до війни. Так розказую, наче в тому іншому житті це було. І робив я його на фабриці. А вони робили площадочку і прибирали деякі сорти винограду. Він дує непогану ягідку дує. Давайте ближче поставлю. Неплоху він ягідку дує. Але у нього в тому році на, як це називається, сигнальний врожай. Отут біля ножки підтріснув. Ну, все рівно, якщо вибирати, а у мене виноградник так посаджений, що я йду зараз на вибування сортів, тому що треба дещо прибирати. Ну-ка, бачите? Наче бачите. Ось. І вибирати мені доводиться з двох сортів. Оцей фабричний, який незрозуміло який сорт, хоча він непогано закладає. Смак у нього свій такий сортовий. А біля нього у мене росте Століття. Так ось.
Століття — це виноград супер. А цей не дуже супер. Хоча в цьому році я вирішив, що я трошки його ще в цьому році навантажу його врожаєм. І попробуємо з нього щось в цьому році. Може, щось і вийде. А як вийде, я вам, звісно, все покажу, все розповім. Як вийшло, що вийшло. Подивимося. В цьому році гарно запилився подарунок. Незвичайно для нього, майже без горошіння. Попав під 2 чи 3 дощі. Його така гроза була, все так гриміло і летіло, що я думав, що не буде у мене подарунка, змиє все. Ні. Вийшло так, що йому ще це і на користь пішло. По-перше, запилення гарненьке. І ягідку таку незвичайну він позакладав. Давайте покажу. Дивіться, який. І це навіть я не стриг, нічого тут не робив. А є ягідки ось такі. І це ж вона зелена, що бубін, а вже як ноготь. Бачите? Ну, непоганий, непоганий. Є трошки горошіння, але непогано. Дивіться, пам'ятаєте, Вікторію показував стриг. Гляньте, яка стала. Ну, кайф.
Бачите, як ягідку потягнуло гарненько. А ви поставте лайк, зробіть підписочку, підтримуйте україномовний контент, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і до зустрічі! Хай в нашому житті буде більше любові, благодаті, радощів і щастя. Крокуємо до перемоги. До зустрічі!